Доволі дивне питання, які задають чоловіки: чому я повинен мати е, з собою якісь документи, е, паспорти, які посвідчують особу, облікові документи і так далі, і тому подібне. Це дуже дивне е, дійсно запитання. Це не діти задають, це задають м, чоловіки, дорослі люди. Е, І вам, а, знаєте, ніхто не повинен пояснювати закон, ви повинні його знати, бо незнання закону від відповідальності нікого, м, так, ви не можете уникнути відповідальності. Ви можете не брати з собою ці облікові е, і м, інші документи, але який ефект е, це призведе, це вже інше питання. Отже, в нашій країні є закони, є, е, закон, є закон про правовий режим воєнного стану, є закон про мобілізацію, про воєнний обов'язок, е, різноманітні м, нормативні акти. Ви хоча б один проч- е, ну, візьмете проч- і прочитайте, вивчіть хоча б один закон. Самостійно, ви слухаєте тих чи інших блогерів, так перевіряйте. Ви можете це перевірити. Про- е, Візьміть один закон, любий, і самостійно його вивчіть. Вам ніхто не повинен нічого ні доказувати, не розказувати, не пояснювати чинне законодавство. А е, е, вступати в спори з, з правниками, ну це ну, взагалі якось, ну для мене це взагалі дивно. Ну така дивна річ. Вам е, щось рекомендують, вам щось е, говорять, а ви, е, ну та ні, ну не, ну, не, не, не треба брати, ну, а потім допоможіть. Я вам е, відкрию ще таку таємницю одну, що прац- е, право- працівники правоохоронних органів мають право вас затримати до е, з'ясування вашої особи. І це ще було у них таке право до війни. Взагалі у них таке право є. Вони мають право вас затримати до з'ясування вашої особи на певну кількість годин. Так що бережіть себе, знайте свої права.